Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Ще один українець може опинитися в АПЛ. Евертон Миколенка може зазнати кардинальних змін. Черговий гол Ярмоленка та дивна реакція Реброва. Це і не тільки у наступні декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали. 26-річного Олександра Зінченка вболівальниками лондонського Арсеналу визнано найкращим гравцем матчу 21-го туру англійської прем'єр-ліги з Манчестер Юнайтед. Українець переміг в опитуванні серед фанатів. В цьому матчі Зінченко взяв участь у двох гольових атаках своєї команди. Портал WhoScored поставив оцінку 6,6. В активі захисника два відбори, один удар по воротам і 88% точності передач. Лондонський Арсенал у таблиці чемпіонату Англії посідає перше місце, маючи 50 очок. Це на 5 пунктів більше, ніж у Манчестер Сіті, який займає другу позицію. При цьому у канонірів у запасі є одна гра. Евертон ухвалив рішення про звільнення Лемпарда. Головний тренер Евертона Френк Лемпард найближчим часом залишить свою посаду, повідомляє Фабріціо Романо. У суботу, 21 січня, іриски поступились Вестхему 0-2 і продовжили свою серію без перемог у чемпіонаті Англії до 8 матчів. Команда йде на передостанньому 19-му місці у турнірній таблиці з 15 очками у 20 матчах. Лемпард очолює Евертон з січня 22-го року. До цього він тренував Дербі Каунті та Челсі. Слідом за Мудриком в АПЛ може переїхати ще один гравець Шахтаря. Брайтон, який очолює колишній тренер Шахтаря Роберто Де Зербі, розглядає можливість підписання захисника гірників Миколи Матвієнка. Як повідомляють журналісти The Athletic, у 26-річному футболістові особливо зацікавлений наставник чайок. Англійський клуб не готовий заплатити за гравця 25 мільйонів євро, які вимагає Шахтар, але італійський фахівець наполягає на тому, щоб угоду було здійснено. Скориставшись кількома вихідними, Матвієнко прибув до Лондона, де зараз перебуває його родина. Його поїздка безпосередньо не пов'язана з можливим трансфером, але очікується, що розмови про перехід триватимуть. Ярмоленко забив п'ятий гол за Аль-Айн. Український легіонер відзначився голом у матчі чемпіонату ОАЄ проти Аль-Батаєх. Ярмоленко забив, коли його команда вже мала мінімальну перевагу. На 35-й хвилині Халеп Аль-Буші віддав розкішну передачу на Андрія, якому залишалось пробити повз голкіпера. Дуже здивувала реакція Реброва на гол Андрія. Як думаєте, що так возмутило українського фахівця? Що ж, дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно ж, ЗСУ. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole